Рівно сім місяців у Житомирі функціонує кімната терапії для різних груп населення.
На сьогоднішній день наша кімната є тим кабінетом, який можна назвати місцем сили. Якщо говорити мовою статистики, то сьогодні практично майже триста консультацій індивідуальних і занять індивідуальних із відновлення внутрішнього ресурсу, покращення психоемоційного стану було проведено психологами центру у цій кімнаті.
Після першої зустрічі психолог допомагає людині розвантажитись, використовуючи для цього наповнення кімнати.
В першу чергу це наша колба, це наша піскова терапія, це наші метафоричні карти, це ароматерапія. І, звичайно, ми маємо також і проектори для проведення ось такої медіативної роботи, медіації, ось для того, щоб, можливо, людину, з якою працює психолог, трішечки заспокоїти, врівноважити.
Кімната орієнтована на допомогу як військовослужбовцям і їхнім родинам, так і людям у складних життєвих обставинах, які потребують емоційного відновлення та підтримки.
В першу чергу є наші сім'ї захисників і захисниць України. Особливий акцент у нас на дружин, на діток і на батьків полеглих героїв і тих, хто є безвісти зниклими.
Найчастіше ми використовуємо методи власне концентрації і власне стабілізації психоемоційного стану за допомогою тих елементів, які є в нашому кабінеті. Це тобто є наша лампа світлова, за якою можна використовувати техніки стабілізації. Також використовуємо техніки арт-терапевтичні і піскова терапія, зазвичай вона використовується для діток молодшого шкільного віку.
Окрім того, Центр соціальних служб працює із міжособистісними питаннями у сім'ї.
Він також слугує для такої роботи відновлення внутрішнього потенціалу для особ, що потерпають від домашнього насильства. І, на жаль, ці цифри дуже великі, дуже великі. У нас це вже сотні за цей період, ось це у нас більше чотирьохсот інформаційних звернень було щодо вчинення насильства. Тому попит дуже великий.
Мешканці Житомира, які потребують підтримки та релаксації, можуть звернутись за контактним номером нуль шістдесят три триста п'ятдесят чотири шістдесят п'ять двадцять. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.